Roborock знову вирішив перевернути ринок догори дригом. Пам'ятаєте, зовсім нещодавно в нас на огляді був Saros 10 із лідар-баштою, що ховається, а буквально перед цим Saros Z70 із висувною рукою. А тепер ось на огляді Roborock Qrevo Curv 5A1. Нова база, новий корпус і цікаві фішки. Давайте розбиратися. І одразу важливе уточнення: це не ультрафлагман рівня того ж Saros Z70, а радше міцний середній сегмент Roborock. Дешевший за преміум, але дорожчий за базові Q7 чи Q10. Перше, що кидається в очі – док-станція. Замість прямокутної шафки тут біла кулеподібна база. Всередині станції цілий міні-сервіс. На базі мопи миються гарячою водою температурою близько 75 градусів, а потім сушаться теплим повітрям. Ось тут зверху під кришкою маємо два резервуари для води, чистої та брудної, та мішок для збору пилу. Мішка без витрушування вистачає приблизно до 7 тижнів, звісно, якщо в тебе не ціле стадо хаскі чи маламутів. Баки для води невеликого об'єму, але їх вистачає для 2-3 прибирань. Загалом все дуже зручно для обслуговування станції. Для сухого прибирання модель отримала щітку Duo Divide. Це не один валик, а два, що крутяться назустріч і збирають сміття одразу з двох боків. І в результаті майже ніякого намотування волосся чи шерсті, навіть якщо маєш кота, який линяє як скажений. Також є бічна висувна щітка, що дозволяє захопити більше сміття по кутах, підкидаючи його до турбощітки. Сила всмоктування 18 500 паскалей. У режимі турбо на твердих підлогах збирає майже все при першому проході, а в Max Plus навіть крихти та пісок не залишаються. На килимах непогано, але не бездоганно. При першому проходженні збирає близько 80-85% бруду. А от на килимі без ворсу немає взагалі жодних проблем. Ми йому розсипали рис та дрібний пил на килим, і він його реально зібрав за один прохід. Загалом маю сказати, що Qrevo Curv 5A1 показав себе впевнено. Фішка цієї моделі – це система AdaptiLift. Шасі піднімається і здатне долати пороги до 2 см. Він перелазить пороги, заїжджає на високі килими і не застрягає на з'єднаннях плитка-ламінат. В тестах ми ставили йому ось такі несподівані перешкоди, що трохи вищі за килим, і з ними він впорався без питань. До речі, пороги, як і тип поверхні, можеш окремо виставити через застосунок. Навігація тут комбо: лідар, RGB-камера та штучний інтелект. Карти будує швидко і бачить перепони. Взуття, кабелі, коробки, іграшки і об'їжджає їх. Але дрібні і тонкі кабелі від зарядки краще поприбирати. Розкидані шкарпетки так само, бо може втягнути. Миття підлоги тут на рівні топових моделей. Маємо два мопи, що крутяться, і ще одна крута штука – це FlexiArm. Один з мопів висувається за межі корпусу, щоб краще поприбирати в кутах та вздовж плінтусів.
Мопи автоматично піднімаються на килимах. Це вже стандарт для роботів-пилососів. Крім звичайного миття підлоги, ми прогнали його через такий собі стрес-тест із засохлими плямами від кави і взуття. В деяких місцях він все відмив за один прохід, для більш складніших знадобилося два. І, як я казав, на станції мопи миються гарячою водою і сушаться, тому вони не мають неприємного запаху. У Qrevo Curv 5A1 5 рівнів потужності: тихий, збалансований, турбо, Max і Max Plus. До всього окремо налаштовується інтенсивність подачі води для миття. Від легкого зволоження, коли підлога майже суха після проходу, до екстриму, де мопи реально відтирають старі плями. На практиці це виглядає так. Тихий режим, коли ти дивишся серіал і хочеш, щоб робот прибирав на фоні. Збалансований, універсальний для щоденного прибирання. Використовуй турбо чи Макс, коли зібрався пил за тиждень або вдома є хатня тваринка. А Max Plus – це бойовий режим для тотального клінінгу. Коли по хаті пил котиться як перекоти поле, пісок на килимі і плями від взуття на плитці. Рівень шуму. В тихому режимі приблизно 58 дБ. Можна спокійно говорити поряд, і він не заважатиме. На Max Plus піднімається до 70 дБ. Режими можна комбінувати як завгодно. Наприклад, кухню виставити на Max Plus із подвійним миттям, а в спальні поставити збалансований із легким зволоженням. Це все налаштовується прямо в застосунку, і робот перемикає потужність на ходу. Що в нас по автономності? Батарея тут на 5200 мАч. Це приблизно 130 квадратних метрів за одне прибирання і до 400 квадратних метрів за три цикли. В реальних умовах при комбінації сухого прибирання та миття підлоги дійсно вистачає на 110-130 квадратних метрів без підзарядки. Якщо він розряджається в процесі, то повертається на станцію, підзаряджається рівно стільки, скільки треба, і доганяє роботу. Застосунок Roborock, як на мене, один із найзручніших для взаємодії з роботом-пилососом. Ти налаштовуєш процес, як тобі заманеться. Редагуй заборонені зони, невидимі стіни, меблі, тип поверхні, послідовність і розклад прибирання. Також можна гнучко виставити налаштування док-станції. Дзвінків і функцій пошуку домашньої тваринки в оселі, як у просунутіших моделях, тут немає, але є дистанційне керування. Це вже трохи фан, але може й знадобитися. Тож, якщо робити висновок, то можу сказати, що Qrevo Curv 5A1 – це не супер нафарширований флагман, а розумний вибір із найнеобхіднішими функціями для підтримки якісної чистоти і порядку в оселі. Він чудовий для щоденного прибирання, якщо вдома є різні покриття, тварини, що линяють, і мало часу на догляд. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал АЛЛО. Там можна знайти різноманітні знижки, акції і також товар дня. Це можливість вхопити топовий товар за найкрутішою ціною. Щасти, бувайте, на все добре.